Яблуня кальвіль сніговий – високопродуктивний зимовий сорт, плоди універсального призначення, придатні для вживання в свіжому вигляді і для термічної обробки. Дерево невибагливо в догляді, славиться рясними врожаями. Кальвіль сніговий часто використовують в якості донора при селекції нових сортів. Опис яблуні сорту кальвіль сніговий. Кальвіль сніговий, імовірно, придністровський сорт зимового терміну дозрівання, перспективний для південних регіонів України, Нижнього Поволжя, Північного Кавказу і південних країн. Сорт також відомий і під іншими назвами: білосніжне, кальвіль білосніжний, кальвіль білий, кальвіль білий берег. Дерево сильноросле, швидкоросле, середня висота п'ять-шість м, характеризується високою зимостійкістю, крона широкоокругла, з тонкими звисаючими гілками, плодоносить на тонких прутиках, кільчатках завершального типу, пагони з короткими міжвузлями темно-коричневого кольору, опушення сильне, чечевички дрібні, численні, форма листя довгастоєцеподібна, кінець витягнутий, листок невеликий, слабоізогнутий, зморшкуватий, має сріблястий відтінок за рахунок опушення, край листової пластинки рівний, одно- або двохородчатий, черешок короткий, квітки великі з кремовим відтінком, блюдцевидної форми, колонка маточок коротка, з опушенням, рильця розташовуються на різній висоті по відношенню до пильовиків. Плоди середньоплощенне, конічної або округло-конічної форми, широкоребристі, забарвлення на момент знімної зрілості світло-зелений, з ледь помітним рум'янцем рожевого відтінку, пізніше кремово-жовтий. Плоди великі, середня вага сто двадцять — сто сімдесят, шкірка тонка, щільна, еластична з невеликим глянцем, воронка оржавленна, м'якоть щільна, ніжна, соковита, білого кольору, смак кисло-солодкий, аромат пряний, виражений яскраво, смакова оцінка плодів чотири-шість бала за п'ятибальною шкалою. Переваги і недоліки. Таблиця достоїнства недостатки: приятний смак яблук, опадання плодів при несвоєчасному зборі врожаю, великий розмір плодів, відсутність покривної забарвлення, висока стабільна врожайність, схильність до подрібнення плодів при сильній занедбаності крони, морозостійкість, необхідність проріджування зав'язі, висока стійкість до шкідників і грибних захворювань, швидка втрата смаку в роки з надмірною вологістю, плоди універсального призначення, хороша лежкість і транспортабельність врожаю. Відеоролик про сорт, особливості посадки. Висаджувати яблуню необхідно в підготовлену посадкову яму. Від поживного складу ґрунту залежить розвиток і укорінення саджанця. Важливо правильно вибрати місце для постійного зростання рослини, так як яблуня погано переносить пересадку. Терміни і місце посадки. Висаджувати яблуню у відкритий ґрунт можна восени або навесні, більш сприятлива весняна посадка, так як виключається ризик підмерзання молодого деревця.
Саджанці з відкритою кореневою системою висаджують з третьої декади березня до середини квітня, із закритою кореневою системою з кінця березня до другої декади квітня. Восени посадку проводять з кінця вересня до кінця жовтня. Найбільш підходящим місцем для яблуні вважаються ділянки з вільним доступом сонячного світла. Рослина добре розвивається на чорноземах, суглинних, супіщаних і каштанових ґрунтах. Кислотність ґрунту повинна бути не більше шість п'ять. Яблуня не любить перезволожених і заболочених ділянок, не можна висаджувати дерева в низинах і в місцях з постійним застоєм води. Рекомендований рівень ґрунтових вод не менше два два. Підготовка ділянки. Для весняної посадки ділянку готують з осені, якщо попередня підготовка не була проведена. Посадкову яму готують не менше ніж за два тижні до висадки дерева. При такій підготовці не можна використовувати свіжу органіку. Восени викопують яму діаметром один і глибиною шістдесят сантиметрів. Верхній шар ґрунту змішують з тридцять-сорок компосту або перегною, шість слянками золи, один п'ять слянки суперфосфату і сірчанокислого калію, отриманою ґрунтовою сумішшю заповнюють викопану яму на десять сантиметрів вище рівня ділянки. Утрамбовувати не потрібно, усадка землі відбудеться природно. Азотні добрива не вносять, вибір саджанців. Посадковий матеріал найкраще купувати в спеціалізованих торгових точках або в рослинницьких господарствах, на ринках саджанці купувати не бажано. Показники якісного посадкового матеріалу: однорічний саджанець не має бічних відгалужень, а дворічний містить кілька бічних відгалужень, що відходять від стовбура під кутом сорок п'ять дев'яносто градусів. Кора стовбура і пагонів чиста, гладка, без горбків, виразок і механічних пошкоджень. Основний корінь добре розвинений. Обов'язкова наявність безлічі мочкуватих корінців, на свіжому зрізі не повинно бути коричневих прошарків, на штамбі повинна добре проглядатися місце щеплення, це невеликий горбок на рівні сім-десять від кореня. Купувати слід районовані саджанці без розпустилися листочків. Якщо у вашому саду не ростуть яблуні, які підходять для запилення, бажано відразу придбати кілька сортів, щоб одночасно їх висадити. Покроковий процес. Перед посадкою саджанець витримують в чистій воді кілька годин, безпосередньо перед висадкою коріння умочують в глиняну бовтанку, викопують яму розміром вісім нуль вісім нуль вісім нуль, на дні формують горбок з верхнього шару ґрунту, відступивши вісім сантиметрів від центру ями, з різних сторін вбивають дерев'яні кілочки, у центр ями опускають саджанець, акуратно розправляють коріння. Коренева шийка повинна підніматися над поверхнею ґрунту на сім сантиметрів. Деревце засипають ґрунтом, злегка утрамбовуючи ґрунт, підв'язують рослину до кілочків мотузкою. Навколо роблять лунку діаметром нуль п'ять сантиметрів, формують земельний бортик, поливають яблуню двадцять-тридцять води, лунку засипають свіжою землею, деревною стружкою або торфом шаром п'ять-сім сантиметрів. Важливо, Для поливу саджанця не можна використовувати холодну воду. Під час висадки декількох саджанців дотримується відстань між деревами шість між рядами, три грамотна посадка деревця, відео, запильник, яблуня кальвіль сніговий частково самоплідний сорт, цвітіння нетривалий, тому для поліпшення зав'язі потрібне додаткове перехресне запилення. Як запилювачів найкраще підходять такі сорти, як Айдаред, Джонатан, Антонівка звичайна, Мекінтош – кращі запилювачі для яблуні кальвіль сніговий на фото. Мекінтош – зимовий сорт яблук північноамериканського походження. Сорт Джонатан відрізняється скороплідністю і рясною врожайністю. Сорт Антонівка звичайна користується великою популярністю в країнах колишнього СССР. Айдаред – невибагливий сорт з плодами універсального призначення, догляд за деревом. При правильній посадці в потрібному місці яблуня кальвіль сніговий не вимагає особливого догляду, необхідно лише своєчасно обрізати, підгодовувати і обробляти рослину від шкідників і хвороб. Ці заходи не тільки збільшать врожайність, а й продовжать дерево життя. Обрізка. Обрізку проводять в кінці осені або ранньою весною. Для цієї процедури використовують гострий садовий інструмент і драбину. Великі зрізи діаметром більше один сантиметр слід обробляти садовим варом. Післяпосадкова обрізка. Вибирають два-три основних гілки на рівні тридцять п'ять-сорок сантиметрів від землі, обрізають на один-три, решта гілки вирізають на кільце. Центральний провідник повинен підніматися над гілками на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Формування крони. Крону яблуні формують протягом три-чотирьох років, найбільш поширена розріджена ярусна форма. Для цього щороку виділяють два-три скелетні гілки на однаковій відстані один від одного. Висота одного ярусу п'ятдесят сантиметрів, довжина гілок на кожному ярусі повинна бути однаковою. Центральний провідник завжди домінує на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. При досягненні деревом висоти три, п'ять, чотири центральний провідник необхідно обрізати і в наступні роки контролювати висоту яблуні. Підтримуюча обрізка, її проводять після формування крони. Вона полягає в проріджуванні і контролі висоти рослини. При обрізанні не можна видаляти гілки довжиною менше тридцяти сантиметрів, так як вони можуть без втручання перерости в плодові освіти. Санітарна обрізка, її проводять щороку, видаляють всі уражені шкідниками і хворобами гілки. Також урізають сильно опустилися і поламані гілки, омолоджуюча обрізка. Така обрізка необхідна, якщо щорічний приріст стає менше п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, зрізають старі верхівки і скорочують можливі точки зростання. Таку обрізку проводять поступово. Видалення великої кількості гілок за один прийом може спровокувати засихання і навіть загибель дерева. Весняна обрізка яблуні відео. Полив яблуня – вологолюбна культура, проте не слід занадто часто її поливати, трьох основних поливів за сезон цілком достатньо для нормального розвитку дерева.
Перший полив в період цвітіння – початок червня, другий полив під час наливу плодів – початок липня, третій полив перед заморозками – кінець жовтня. Кількість води залежить від віку дерева: одно- і дворічним яблуням до п'ятдесят л води, дорослим плодоносним деревам вісімдесят л на один км пристовбурного кола, глибина зволоження не менше сімдесят сантиметрів, підгодівля. Дерево яблуні сорту кальвіль сніговий вимогливо до поживного складу ґрунту, для регулярного плодоношення потребує регулярних підгодівлі. Графік внесення добрив таблиця. Період від добриво і пропорції после цвітіння корневої птічі послід розбавляють з водою в співвідношенні один один п'ять. Витрата вісімдесят л на дерево після осипання зав'язі навозна жижа з водою в пропорції один три. На одне дерево необхідно сто л вересня п'ять к коров'ячого гною або сім к збірного компосту на один два пристовбурної ділянки. Органічні добрива і калійно-фосфорні підгодівлі вносять згідно з інструкцією один раз в два-три роки. Підготовка до зими, щоб запобігти негативному впливу низьких температур на яблуню в зимовий час. Восени дерево готують до зимівлі, молоді яблуні повністю загортають в паперовий кокон або обертають спанбондом. Дорослі дерева потребують тільки в укутуванні штамба. Восени стовбури і нижні скелетні гілки необхідно побілити, навколоствольну ділянку засипають шаром свіжого ґрунту або компостом. Це запобіжить промерзання землі і пошкодження кореневої системи рослини. Для захисту від зайців стовбури дерев обмотують садовою сіткою, а від дрібних гризунів на ділянці розставляють спеціальні пастки або використовують електровідпугіватель. Особливо в захисті потребують молоді дерева, висаджені восени. Перший рік після посадки. У цьому випадку рослина більш вразлива, так як коренева система ще повністю не сформувалася і дерево не акліматизувалося до нових умов хвороби, шкідники. Сорт яблуні кальвіль сніговий стійкий до зараження хворобами і атакам шкідників. Дерево дуже рідко уражається борошнистою росою, має середню стійкість у парші, боротьба з шкідливими комахами таблиця, вредитель описання і ознаки пораження період обробки мери боротьби профілактики яблунниці буро-коричневий жук довгоносик з довгим хоботком пошкоджує нирки, вигризаючи їх вміст, а також бутони на яблунях, відкладаючи в них яйця ознаки ураження, з нирок виділяється сік. Засихають не розпустившися бутони і листя період бутонізації препарати карбофос, вофаток за інструкцією, перекопування ґрунту під деревом восени уражених листя, бруньок і бутонів, використання ловчих поясів, що накладаються на летні шилки дерев попелиці комахи розміром нуль шість чотири мм, личинки харчуються соком рослини ознаки ураження. На листових пластинах з'являється липкий наліт, на якому може розвинутися сажистий грибок.
Листя скручуються, засихають і опадають до розпускання попивоньок при ґрунту п'ятикартелеві після цвітіння. Препарати фитовер, інтраверс, інструкцією яблунева плодожерка небольшая, метелик з темно-сірими передніми краю часних розташовані темні поперечні хвилясті лінії. Гусениця жовтуватого або рожевого кольору з темною головою і потиличним щитком. Дорослі гусениці досягають дванадцять-вісімнадцять мм, вони зимують в коконах під корою штамба. В кінці цвітіння з'являються метелики, які відкладають яйця на плоди і листя. При розвитку личинки вгризаються в плоди і виїдають насіння. Ознаки ураження, передчасне опадання плодів, наявність червивих яблук через двадцять днів після цвітіння. Препарати Цідіал, Золон, метадіон за інструкцією, обробку повторюють тричі з інтервалом в дванадцять днів, регулярні підгодівлі яблуні, очищення, збір і знищення восени або ранньою весною відмерлої кори, своєчасний збір і знищення падалиці, використання ловчих поясів, що накладаються на штамби і скелетні гілки дерев, комахи, шкідники на фото. Яблуневий квіткоїд може зіпсувати більше половини бутонів. Особливо небезпечною яблунева плодожерка буває в роки з жарким, помірно вологим влітку, коли число червивих яблук в запущених садах може досягти п'ятдесят шість нуль. Попелиця харчується соком, який міститься в листі рослини. Хвороби яблуні кальвіль сніговий і методи боротьби з ними. Таблиця, хворобопис і характер ураження, період обробки, міри боротьби, профілактика, паршагрибкове захворювання, ознаки ураження. На листках і плодах з'являються бурі плями до розпускання бруньок, залізний купорос за інструкцією, перекопування ґрунту під деревом, збір і спалювання опалого листя, обробка дерева і ґрунту під ним фунгіцидами ранньою весною в період відокремлення бутонів бордоська рідина один через двадцять днів після цвітіння препарати каптан, фталан, купрозан за інструкцією борошниста роса грибкове захворювання. Листя покриваються білим борошнистим нальотом, рання весна колоїдна сірка два, своєчасна обробка проти сизних шкідників, використання здорового посадкового матеріалу після цвітіння колоїдна сірка один, через двадцять днів після другого оприскування цитоспороз грибкове захворювання, ознаки, засихання і загибель молодих і старих гілок, на корі з'являються червоно-коричневі плями, осінь виробляють побілку штамба і скелетних гілок, садовим гострим ножем видаляють уражені частини кори, місця зрізу дезінфікують два мідним купоросом, не допускати механічних пошкоджень кори, місця зрізів обробляти садовим варом, дотримуватися технології вирощування, захворювання яблуні на фото. При цитоспорозі гілки і листя боріють, засихають і тривалий час залишаються на дереві. При ранньому зараженні паршею розвиваються плоди потворної форми, що знижує товарні якості врожаю. При сильному розвитку борошниста роса може знизити врожайність на п'ятдесят сім нуль, збір і зберігання врожаю.
Кальвіль сніговий сорт середньої скороплідності, у період плодоношення вступає на чотири-п'ять рік після висадки у відкритий ґрунт. Сорт високоврожайний, середня продуктивність одного дорослого дерева двадцять п'ять тридцять п'ять к знімної зрілості плоди досягають у другій декаді вересня. Споживча зрілість настає в листопаді, грудні. Найбільш насичений смак яблук розкривається в грудні. Зберігають яблука в дерев'яній тарі при температурі не вище п'яти градусів, в добре провітрюваних приміщеннях. Термін зберігання становить чотири-п'ять місяців. Для збереження врожаю плоди необхідно регулярно перебирати, яблука відмінно переносять транспортування на далекі відстані. Кальвіль сніговий сорт універсального призначення. Яблука вживають у свіжому вигляді, додають у фруктові салати, з них готують компоти, сік, пюре, начинку для пирогів і кондитерських виробів. Плоди також придатні для сезонних заготовок, особливо смачним і ароматним з яблук цього сорту виходить повидло. Відгуки садівників про сорт. Мені подобається цей сорт, щороку з врожаєм. Плоди смачні, красиві біло-зелені, з червоним відтінком з південного боку, м'якоть дуже соковита, сколюються, дуже гарні в заощадженні на зиму для соку сушки. Волощун Іван Хорюм Віноград Інфошофтреат три шість сім паде три п'ять дев'ять. У кальвіля мені шкірка не подобається, гостра, ріже ясна, шоніхт, в саді бацом йофорюм шофтреат один три нуль п'ять паде чотири два. Яблуко сніговий кальвіль не проміняю ні на що, зберігаються добре, солодкі, соковиті. Минулого року стільки соку натиснули, незамінні. Два яблуні забезпечують сім'ю з чотири чоловік, і ще приторгувати можна, якщо потрібно, сонечка хт. Строєм домцом йофорюм арчеве індекс один один два два один чотири. Я вирощую яблуні ранет. Джонатан Кальвіль сніговий смачні і мало псуються. Гнилі відразу треба прибирати, яблука перекладаю стружкою. Штрих. Строєм домцом йофорюм арчеве індекс один один два два один чотири. Сніговий кальвіль відрізняється регулярним щорічним плодоношенням, це його величезний плюс. Настя Кевбарден Орф Топіц п'ять п'ять два два сім нуль старт один нуль. У мене є така яблунька, столітнє дерево, обожнюю його. Але так воно старе, то не щороку плодоносить, але зате коли урожай, це видовище. Яблучка світяться, так ще у нас гілки красиво до трави спускаються, посипані яблуками. Олена Цойхт, Кевбарден Орг Топіц п'ять п'ять два два сім нуль старт один нуль. Яблуня сорту кальвіль сніговий часто зустрічається в садах і на дачних ділянках. Невибагливе дерево радує щорічними врожаями великих плодів при мінімальному догляді. Яблука відрізняються приємним смаком, підходять для будь-яких видів сезонних заготовок.